Добрий день, мої старанні діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з підготовки руки до письма. Отже, візьміть наші зошити з письма та прості олівчики. Починаємо! Знайдіть заняття, на якому ми з вами зупинилися. І спочатку розімнемо наші ручки. Пригадаймо пальчикову гімнастику. Праву ручку стиснемо в кулачок, а ліву зверху покладімо горизонтально. Вийшов в нас стіл. Розслабимо пальчики і виконаємо ще раз. Праву ручку стискаємо в кулак і ставимо на столик, а ліву горизонтально, рівно всі пальчики разом покладімо зверху. Тепер наші ручки готові. Візьміть олівчик трьома пальчиками у замочок. Починаємо працювати. Погляньте, яку фігуру ми будемо сьогодні малювати. На що вона схожа? Так, вона схожа на пірамідку. Розгляньмо, з яких менших деталей вона складається. Вона складається з різних за величиною овальчиків. Почнімо малювати пірамідку з найменшої детальки. Для цього поставимо два пальчики від найменшого овальчика і поставимо дві крапочки на лініях на верхній і наступній лінії нашого зошита. Так. Проведемо замкнену овальну лінію. Ось такий овальчик, його ми вже вміємо малювати. Далі поставимо дві крапочки на наступних рядочках. Намалюємо також овал, тільки він повинен бути витягнутий в боки. Ось так. Потім відрахуємо ще дві лінії. Намалюємо найбільший овал, який теж витягнутий в боки. Ось так. Знову поставимо два пальчики від верхнього овальчика. Поставимо дві крапочки на рядочках зошита. З'єднаємо овальною безперервною лінією. Знову на наступних рядочках поставимо дві крапочки. Проведемо овальчик, витягнутий в боки.
Поставимо крапочки на наступних лініях і проведемо овальчик найбільший. Ось так. Далі пропускаємо один робочий рядочок порожнім і ставимо крапочку на наступних лініях. Погляньте, як у мене. Також проводимо овальчик безперервною лінією. Ставимо крапочки, проводимо овальчик, витягнутий в боки. Знову ставимо дві крапочки і малюємо найбільший овальчик, витягнутий в боки. Знову поставимо два пальчики і помітимо собі початочок. З'єднаємо овалом. Знову поставимо крапочки, овальчик витягнутий в боки. Знову дві крапочки і найбільший овальчик. Рухайтесь так самостійно до кінця рядочку. У вас має вийти ще дві пірамідки. А ми рухаємось далі. Погляньте, до нас завітала руда хитрунка з лісу. Це лисичка. Допоможемо лисичці дійти до сонечка. Проведімо її лабіринтом лише в ті віконечка, які відкриті. Почнімо, дивимось уважно і проводимо. Як ви думаєте, чи довго буде лисичка блукати? Я знайшла ось такий шлях. А ви? Тепер пропоную розмалювати лисичку і сонечко. Оберіть для цього кольори олівчика самостійно. Ось і закінчилось наше заняття з письма. Я дякую вам за увагу і старанність і чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!